Вітаю! Субота, нове відео. І безконечний ремонт нашої хатинки продовжується. Відразу хотів подякувати нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. Тепер до теми відео. Електропроводка, штукатурка стін, штробління стін і так далі. Нас вже сильно починає холодати. І треба закінчити ці всі мокрі роботи, так скажемо. То вирішив швидкоруч підрівняти, наскільки це можливо, стіни, бо я так і не дочекався нашого майстра, щоб це зробити все по маяках, як ізначально це все планувалося. Я його чекав, ой, господи, мабуть, півроку його чекав, ну так і не дочекався того майстра, то вирішив зробити це сам, без сітки. Це я так вирівняв те все, що було. І швидкоруч зробив електропроводку, таке основне, то має бути <laughs> нормально. Тепер до відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Новий день. Добрався до хати. Сьогодні у нас неділя. Ходю, дивлюсь тут до наших рослинок, жуків каралаських збираю з баклажанів. І думаю з приводу плитки. Сьогодні, як я й говорив, неділя, то нічого різати такого серйозно робити не хочу. Ще й до цього всього трішки прихворів. Ну, все буде добре, не хвилюйтесь. То вирішив сьогодні зайнятися далі спальнею. Таке простеньке зроблю електропроводку. То зараз покажу, що я там зараз вже встиг наробити. Як бачите, тут доволі темно. Зараз у нас на даний момент 3:00 дня. То у нас тут все як стояло, так і стоїть. Давним-давно все висохло. Штроби тут уже такі міцні, їх пригрунтував дуже добре. То що я встиг наробити? Знайшов стару якусь проволоку, валялася, і взяв, поробив ось такі штуки. Зараз покажу. Просто брав пласкогубцями один кутик, другий кутик, третій кутик, перекусив, все. І у нас виходять ось такі пешки. Потім я по цих страшних штробах, <laughs> якщо це так назвати можна, через кожні сантиметрів 60, десь більше, десь менше, взяв їх отак позабивав. Тут воно трішки страшно, бо воно тверде доволі, забивається складно. Це якась проволока сталева. Ну, гнеться добре, позабивав. Ось так повністю по кутах. Тут дві штучки такі ставив.
Ось тут і далі, далі, далі. Коло кожної, тут де буде коробочки, по дві штучки. Тут зверху цю якраз хотів сюди прибити. Тут ось у нас є і так повністю по всьому периметру. А нащо я це зробив? Доволі зручно з цим всім працювати. Це я піддивився, як тут і робили їх. Вон там залишки кабелів. <laughs> Це йшло, там була колись розетка. Тут отак <laughs> розкидували доволі цікаву проводку. Ну, діло не в тому. Виходить, що вони отак брали такі пешки, забивали і просто через них вже по всіх штробах по одному прокладували провід. Починає, наприклад, от у нас ось тут буде розетка, і вже пешки ці забиті, і отсюди просто кабель так через них тягнеться, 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 тягнеться. І ось тут у нас буде коробочка. Тут коробочка буде. А це буде основна магістраль, тут буде розетка. А тут буде саме головна коробочка. Трішки нестандартно, я розумію, хтось скаже, що неправильно, хтось скаже, байдуже, головне, що працювало. Буде так. Ну і, само собою, це було тут старе центральне світло, тут оце було на розетку, я його викорчував, а тут зробив другу. І тут ось одна скоба, тут друга, тут третя, четверта і так далі вони пішли. То от зараз ці всі пешки забив і починаю прокладати кабель. Так що дивимось. 30 хвилинок пролетіло. Центральне є. Вмикач є. Потім це у нас іде ось сюди. Буде у нас друга коробочка. І від цієї другої коробочки я сюди кину коротенького кабеля, про всяк випадок і розетка буде. І зараз у нас залишилось тут дві розетки і ось тут дві розетки. І ще думаю, з приводу вуличної розетки. У нас тут вже ж досі відкоса немає. І можна взяти якийсь такий штир і взяти отак наскрізь під кутом пробити, вивести сюди кабель і зробити тут з цього боку вуличну розетку. У нас з другої сторони хати є вулична розетка, вона там йде відразу від самого лічильника. А сюди це хіба що тягнути через горіщі і так далі, бо періодично ми там відпочиваємо. І світло, наприклад, треба, і це треба подовжувачі, потім оцей гармидер туди тащить, щоб там було світло і так далі. А так можна зробити буде вуличну розетку, і, як на мене, буде доволі зручно. І від неї тоді, якщо буде треба, можна там до погріба щось провести, щоб світло було і так далі. Ну, я ще з цього приводу думаю. То зараз п'ємо чайочок, щоб трішки легше стало. І продовжуємо.
Ще півгодинки пролетіло. Поставив всі коробочки і цю прикручував. Я от сам собі думаю, наскільки це законно <laughs> встановлювати розетку під батарею. Так, не знаю. Ну, вона буде стояти ось так. Не отак, а отак. Дві розетки буде. По ідеї заважати немає. Ну, я тут, я так розумію, я тут вже зробив дві дюрочки з таким намеком, що може її зробити вище і подумати з цього приводу. По типу на одному рівні з цим. Ну, якщо тут занадто високо, то не знаю. Ще подумаю. Ще подумаю, а так, в принципі, добре. Тут купив таку прям модняву за 40 гривень коробочку. <laughs> Вона вкручується сюди, там такий прям пластиковий шурупик. І вона вкручується під хрестову викрутку. Прям прикольно. І тут так само поставив, тут поставив і там поставив, всі кабелі підписав. То зараз знову поп'ю гаряченького, подумаю з приводу ось цього кабеля на вулицю і з приводу цієї розетки. І продовжу. Все-таки вирішив пробити. І ось так виглядає наш теплий відкос. Треба буде відбити цю всю штукатурку і понизу хоча б піною пропінити. Я не знаю, щоб воно потім зимою звідси не дуло. Ну, то таке. Скажімо так, то дрібниці, дюрка є. Зараз ще тут трішки проб'ю і кину ще один кабель. І забив я ось так. І там також є в кам'яній стіні дюрка. І оце думаю, бо тут можливо колись якісь пілястри будуть робитись. Щоб воно не заважало, може візьму перфоратор, засверлю якось так під кутом, щоб там її зробити. Ну, не знаю, побачу, я з запасом просто виведу кабель сюди, і хай воно буде, а там уже буде видніше. То продовжуємо. Степан. Кс-кс. Перепочив, пообідав. Пан Степан також пообідав. То у нас зараз вже початок сьомої, тут темно страшне. Вже вімкнув лампу. Провід, як я й казав, уже там є. То зараз замішую шпаклівку і замазую наші ось ці <laughs> чудо-штроби. Так що працюємо далі.
Новий день. Добрався до хати. То що тут у нас? Наша плитка тут так і стоїть. Знову забув зняти СВПшки, то зараз їх повідбиваю, попрочищаю, і поки воно так буде стояти. А ви спитаєте, чому? А зараз я покажу. Тут у нас давним-давно вже все висохло. Наша електропроводка, в принципі, вся готова, тільки зібрати, прикрутити тут вмикачі, розетки і так далі, і все. Но то пів біди. Виходить, що зараз вже потихеньку міняється погода, і вночі холодно, і зранку холодно, і ввечері холодно, а вдень вже і не так жарко. Дивлюсь, там 28, 26 і все нижче, нижче, нижче. А в нас тут же ж не залиті стяжки. Чорнові є. Тут і в тій кімнаті чорнові є, а треба ще вкласти пінопласт, вкласти труби на теплу підлогу і залити вже фінішні стяжки. А перед цим всім я думав, якраз в мене залишилось два мішки, там, ну вже менше півтора мішки шпаклівки, яка вже трішки прострочена, вона схвачується дуже швидко, то думав от ці всі стіни глиною замазувати. Потім думав, що я буду бовтати з тої глини, якщо в мене є ця шпаклівка, яка вже ніде, в принципі, не годиться. <laughs> То якраз оці всі ями, які я повибивав, якраз ними і підрівняю. Ну, тут її вже замішав, вона вже чекає. Камерка стоїть також вже чекає. То зараз показую, як кімната виглядає. І будемо починати працювати. Так що дивимося. Пролетіло 7 годин. Пішло в мене 2,5 мішки. Затягнув ось цю всю красу. І ось цю всю красу. Тут дуже темно, проводку я поки не підключав, поки тут такі мокрі роботи йдуть. Лампа поки виручає. Бо я тут заморочився, побивав дуже багато. І так само і тут. То зараз вже у нас 9 година майже, то буду збиратись відпочивати. Так що до наступного дня. Степан. Сезон мишей.
Новий день. Сьогодні попав до хати раненько, навів порядок трішки на городі, повибирали кавуни дині і зараз буду продовжувати роботу тут. Де самі більші шари, воно ще досі сире. Тут по штробах, тут по куту, на якому я тоді нашкодив. Я не знаю, там, от таке, як десь пачка сірників такої товщини вже туди намазюкав. І треба ще таку саму. То кути, як бачите, я не замазував, бо потім це все, що я зараз роблю, це для того, щоб вирівняти більш-менш площину, ці всі ями і так далі. Бо я ж планував це все перетирати глиною, але вирішив все-таки шпаклівкою, бо з глиною це трішки довше і постійно відкладаю і так далі. А тут вже замішав, намазав і не морочиш собі голову. То потім, коли це вже все висохне, я перегрунтую, тут пластикові кутики з сіточками, повністю ще раз нанесу і сітку вже, щоб воно не тріскалося. Все це буде. Це буде тільки трішки пізніше, а зараз я хочу просто вирівняти оці всі, що я тут оббивав, обчухував і так далі, щоб воно було рівніше, сухіше, замазати рівненько штроби, понизу, де я тут накидував. І щоб просто воно оку було приємніше, бо воно таке його розбомбив. <laughs> Заходиш, сидить на трішки аж дико. То така краса у нас зараз тут. Тут у нас ось така краса, вже замішав і зараз так понизу потихеньку далі буду йти. Так що продовжуємо. Пообідав. І тут у нас все. Таке основне чорнове є, підрівняв, кути знову ж не чіпав, бо, як і говорив, потім буде ще один шар із сітками, з кутиками і так далі. І розетки також поки не чіпав, потім вже їх виставлю гарно і тоді вже їх закріплю. То зараз приготував віничок, водичку. Треба ось цю всю красу прибрати і буду починати вкладати пінопласт. Так що продовжуємо працювати.
Поприбирав. Тепер тут чистенько у нас. І думаю, що тут такого прибрав, там попідмітав, пропілососив, а потім дивлюсь по камерці, <laughs> прийшла година. Капець. Прям багато часу займає. Ну, прибрав прям добре. Взяв піну, взяв пінопласт, у нас тут біленький двійка і полістирол трійка. То зараз знову включаємо камерку і вкладаємо. Новий день. Добрався сьогодні після обіду і закінчив те, що тоді не встиг вечором. Ось оцю всю підрізку по кутах повністю. Потім продув всі шви, встановив демпфер, продув демпфер, все позакріпляв, то все прям прекрасно. То зараз треба розстелити ось оцю штуку. І що мені був порекомендував пан Анатолій, кріпити ці штуки на степлер. Прям дуже зручно, бо я тоді грався з піною, або просто якось підставляв його і так далі. На степлер до стіни прям прекрасно. То зараз так само візьму. Тут з краєчку тільки дві скоби там чи три прикріплю, повністю розтягну, там прикріплю, щоб його виставити, і потім це все буду скріпляти армуючим скотчем. То продовжуємо працювати. Степанчик, передай привіт добрим людям. Нас похолодало. Треба встигнути до холодів, до дощів, до такої глибокої осені залити всі стяжки, залити ці дві кімнати, залити теплі підлоги, це все змонтувати, бо опалювальний сезон почнеться не так і довго чекати на нього, скажімо. То роботи зробив багатенько, труби почав вкладати, ну, це ви побачите трішки пізніше. А на цьому все. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за підтримку. Бережіть себе і до нового відео.